Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
Із шоу-бізнесу в президенти. Володимиру Зеленському нині 45. 3 роки тому він вирішив балотуватися на пост глави держави. Нове обличчя, сучасні реформи, великі плани на розбудову країни. Й після перемоги на виборах під час присяги на вірність українському народу одразу прийняв важливе рішення.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Однією зі знакових реформ стала цифровізація, створення Дії, яку беруть за зразок інші країни світу, послуги у смартфоні. Також деолігархізація, велике будівництво, закон про імпічмент. Володимир Зеленський став першим президентом, який щорічно проводив масштабні прес-конференції з журналістами із піцею просто неба в Маріїнському палаці та на держпідприємстві «Антонов» поруч із нині зруйнованою «Мрією».
Я нічого не боюся, тому що я нічого поганого не роблю. Я впевнений в кожному своєму крокі.
А потім настало 24 лютого 2022-го. Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Його просили евакуюватися, забрати родину і поїхати геть. Та президент залишився і веде Україну до перемоги. Щодня численні перемовини з закордонними партнерами щодо постачання зброї, накладення санкцій на РФ та створення механізмів для притягнення росіян та самого Путіна до відповідальності за злочини. Наш гарант став справжнім супергероєм і зразком для наслідування.
The President of Ukraine.
Президенту нині не до святкувань, свій день народження проводить на роботі. Та щирі вітання лунають із вуст близьких, колег та партнерів. Доволі зворушливо привітала його і дружина, перша леді Олена Зеленська.
Я бажаю тобі більше причин для усмішки, і ти знаєш, що для цього треба. Ми всі знаємо. Впертості у тебе вистачить, головне, щоб вистачило здоров'я.
До щирих привітань приєднуються й українці.
Сили і терпіння.
Крепкого йому здоров'я і щоб він продовжував так само, як продовжує.
На перемогу.
Щоб на перемогу і натхнення йому, великого натхнення. А ми всі будемо допомагати.
Витримки. Ну і здоров'я.
Перемоги найшвидше, і щоб все в нього ладилося.
Перемоги, терпіння і перемоги обов'язково. Дякую. Він подолає.
Віри в перемогу, всього найкращого. Україна понад усе.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.